Ефір П'ятого каналу продовжує ексклюзивне інтерв`ю. Наш сьогоднішній гість – міністр аграрної політики і продовольства України Олексій Павленко. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Напевно, посівна цього року, вона безпрецедентна і вона найскладніша за всю історію України. Я не помилюсь, якщо так скажу. По-перше, ми втратили частину територій, вони нині є тимчасово окупованими. По-друге, поля заміновані. По-третє, курс стрибав, а відповідно аграрії не могли, наприклад, закупити добрива, якийсь захист для рослин. По-четверте, пальне, яке теж залежить від гривні в тому числі. Я у вас так одразу запитаю, які з цих викликів є критичними, а які вдалося подолати або долаються успішно просто зараз?
Ну, ви влучно помітили, це дійсно була, можливо, саме критична і важка посівна за історію України, тому що дійсно і бойові дії на Луганщині, Донеччині, і заміновані поля. Це близько 20 тисяч ще досі залишаються гектарів заміновані, тільки 9 вдалося розмінувати. У нас були випадки, коли в Ясинуваті підірвався трактор, який з сівалкою йшов. От, тому, а вже не кажучи про інші виклики, хочеться сказати, що нам вдалося пройти цей важкий період. На даний момент посівна закінчена на 101%.
Це як на 101?
А це те, що частина полів, які ми бачили, були в зоні ризику, в тому числі заміновані, відповідно, також були засіяні. От, і в тому числі були поля, які ми дивились, мали бути під паром, також були засіяні. Тобто посівна планові цифри, ті, що дивилися, вони виконані, скажімо, повністю.
Угу.
От, і це дійсно, я вважаю, що заслуга є наших всіх фермерів, наших людей, які працюють на полях. І це віра, в принципі, в агробізнес, тому що в минулому році було проінвестовано в посівну 42 мільярди, а в цьому році 62 мільярди. При тому всьому, що банківське фінансування скоротилось майже в півтора рази, порівняно з минулим роком.
Угу.
І ще воно дуже дороге, ви знаєте, 30-32% річних, і всі основні компоненти здорожчали. Але я особисто зараз останні 2 тижні був багато в різних регіонах, був на Сумщині, Волині, Львівщині, Луганщині.
На Луганщині, да. Ви звідти повернулися буквально днями, я так розумію, тобто могли оцінити.
І да, я був минулий второк. Минулий второк у нас була велика нарада, ми інспектували фортифікаційні спорудження, тому що наше лісове агентство зараз виконує замовлення, яке йде від Міноборони через ОДА в кількості 49 тисяч кубів лісу.
Угу.
Це кругляк, який йде на фортифікації, на окопи, на, відповідно, всі укріплення.
Угу.
І ми якраз дивилися якраз фортифікації і як працюють в тому числі лісники, які переїхали зараз, наприклад, з тої самої Львівщини, і там бригадами працюють, от, працюють іноді в 3 зміни для того, щоб завершити роботу. То я був особисто позитивно здивований, коли побачив, скажімо, на власні очі, що посівна там закінчена 96%. У нас під контролем України залишається майже 720 тисяч гектарів. Це, скажімо, площі посівних, які контролюються зараз нашою українською владою. Тому, ну, я скажу, це дійсно вражаюче. Ви бачите доти, із щолочки доти ви бачите огромні поля, отакий ростить соняшник, колоситься пшениця. От. Люди ведуть спокійний, мирний засіб життя. На городах картопля цвіте, от. Бабусі продають вже і молоко, і творог по дорозі, незважаючи на блокпости, незважаючи на обстріли. От, то, ну, це дійсно так вражаюче. При тому всьому, що ми знаємо по неофіційній інформації, що на окупованій території поруч в ЛНР, от, посівна зірвана повністю, засіяна менше третини. От, як кажуть, віджимають від фермерів і техніку, і бізнес. А в окупованому Кримі також є проблеми. Проблема зі зрошенням. І по нашій інформації...
Да, до речі, вони взагалі критично залежні від материкової води.
Да.
І раніше ця система, вона якраз і працювала на поля кримські. Тепер яка ситуація, до речі? Як це все це відбувається?
Тепер ситуація наступна. Ми знаємо те, що так зване рисове господарство майже повністю знищене. А це колись дуже потужна була галузь, 19 тисяч гектарів землі, яка, ну, була на досить такому достойному рівні. От, і ми знаємо, що через недостатню кількість, скажімо, води також будуть великі проблеми і з урожайністю. По нашим розрахункам, Крим втратив майже половину планової урожайності, а це десь рівень 350-400 тисяч тонн зернових.
Угу.
Відповідно, Крим не зможе самостійно сам себе забезпечити продуктами харчування. І, ну, це, скажімо, досить така є значна частина, ну, разюча, от, українська контрольована і, відповідно, окупована.
Угу. Ви почали говорити про фортифікаційні споруди. Це виявляється, бо, напевно, це відкриття для багатьох, зона відповідальності і ваша, в тому числі як аграрного міністра. Розкажіть детальніше про те, звідки береться той ліс, як контролюється, щоб цей ліс вирубався, ну, скажімо так, без якихось там зловживань, як він маркується і що являє собою логістика, тобто як доставляється все це безпосередньо туди, де має бути.
Я особисто взяв на контроль це питання місяць тому назад, коли було поставлено задача, ми почали робити такі великі наради робили, і це було роблено постійно під контролем. Ви знаєте, що також було змінено керівництво, в тому числі по результатам, скажімо, там, роботи. У нас є приклади, що зараз 6 регіонів знаходяться з попередженням на звільнення керівництва, саме в тому числі за і поставки на АТО, і за успішність роботи, і за виконання державних замовлень, які йдуться.
Не виконували, чи зловживали, чи відправляли кудись наліво?
Ви знаєте, це, значить, ну, наліво у нас фактів немає, але є факти там, на виконання, скажімо, планових і поставок, планової роботи. Відповідно, працюють, скажімо, комісії, які мають визначити, чи це було зловживання і яким чином діяти з цими керівниками далі.
Угу.
Тому є 4 області, зараз є під питанням, але ліс іде всією Україною.
На зону АТО працює вся Україна, це значить, що і Львівщина, і Миколаївщина, і Житомирщина. От, відповідно, є кількості лісу, яка ставиться перед кожним господарством. От, далі, відповідно, це замовлення виконується, грузиться воно на вагони. От, і вагонами йде, відповідно, в зону АТО, і там є, відповідно, вже розгрузка або в Краматорську, або в Красному Лимані, якщо це по Луганщині. Кожен ліс він маркується. Відповідно, є маркування під кожну партію, і можна по маркуванню визначити, звідки він береться, кому він продавався, звідки він йшов, тому що знаєте, що у нас був вже випадок, коли були знайдені вагони, які йшли контрабандою, відповідно, на окуповану територію, то дуже швидко по кодам було з'ясовано лісовим господарством, яка компанія саме купила на аукціоні.
Угу.
І далі це питання вже правоохоронних органів визначати, яким чином від цієї компанії впав вже ліс, яким чином він намагався пройти на окуповану територію. Тобто ця ситуація досить прозора, якщо такі випадки будуть траплятися, то можна знайти, як кажуть, прізвище, ім'я по батькові.
Угу. Ви сказали, що в районах Луганської і Донецької області, які є підконтрольними Україні, сільське господарство демонструє дуже хороші показники. А з чим ви це пов'язуєте? Там же більше ризиків, там же більше проблем. І хороші це які?
Ну, хороше, це те, що посівна була пройдена, знаєте.
Угу.
Казало дуже багато людей, що Україна в цьому році буде без хліба, потім казали, що половина території буде, взагалі, скажімо, посівна не пройде, земля буде пустувати. Я не бачу особисто багато пустуючої землі, навіть на Луганщині, тільки крім того, що є, скажімо, заміновано. Це дійсно вражаюча картина, коли ти бачиш, стоїть пшениця, ти розумієш, що вона ніколи не буде збиратися.
Угу.
От, тому що коли ще була, скажімо, і посівна, то у нас сажалася в інших умовах.
Угу.
От, але перше, я вважаю, що це люди вірять в мирне життя, і якщо це і віра, відповідно, не займаються посівною. Зрозуміло, що багато продукції є так звана швидка продукція. Наприклад, у них збільшила зараз кількість в цьому регіоні фокусу, наприклад, на соняшник. Соняшник – це швидка культура, вона більш прибуткова, вона трошки більше виснажує землю, але, ну, відповідно, значить, люди, розуміючи ризик, також.
Угу.
Але є, відповідно, і велика кількість і по пшениці, і по кукурузі. І, ну, я вважаю, що це якраз приклад того, що люди вірять. І приклад того, що не зробили посівну, значить те, що було достатньо і палива, і насіння, і добрив, засоб захисту рослин.
Давайте поговоримо про те, а скільки ми можемо заробити на цьому врожаї, і, зокрема, про експортні показники. Тому що якщо є посівна, і якщо вона успішно відбулася, то це означає, що ми можемо забезпечити не тільки себе. Гречка, до речі, буде, людей заспокоїти, бо вони до гречки дуже чутливі.
Гречка буде, гречка буде, нормально, да.
А щодо експорту, ну, в яких обсягах він у нас очікується або вже є, і яка динаміка порівняно з минулими роками?
Ну, почну з гречки. Значить, по гречці на даний момент у нас Ми бачимо, що посіви завершились на рівні 128 тисяч гектарів. Звісно, оптимально хотілося б мати десь 150 тисяч, щоб повністю забезпечити продовольчу безпеку, але з точки зору перехідних залишків гречки буде достатньо в країні. Тобто можна не панікувати. Та ж сама ситуація по цукру. У нас достатньо перехідних залишків, і навіть при зменшенні площ на цукровий буряк ми бачимо, буде достатньо рівня, відповідно, для внутрішнього споживання в тому числі.
Угу.
При тому всьому, що Україна зараз дійсно годує весь світ. Я хочу ще раз відмітити, що Україна є номер один в світі соняшник, соняшникова олія, номер 3 в світі по зерновим, номер 7 по курятині, по м'ясу. Ми годуємо, щоб для загального розуміння, можемо прогодувати 140 мільйонів чоловік на планеті. Це досить величезна кількість, і можемо без ГМО робити, скажімо, урожайність до годування майже 400 мільйонів.
Це потенційно. Угу. Це от потенційно, ви кажете, можемо.
Да, але реалістично,
А з точки зору процедур, да.
зараз ми розуміли, також, скажу, така приємна новина, у нас є великий шанс, що днями ми вийдемо на рекордну для України цифру по експорту. Ми зараз пересічемо об'єм в 35,5 мільйонів тонн експорту. І, відповідно, у нас буде рекорд, тому що, йдемо, відповідно, показуємо, що зараз навіть в важкі часи у нас працюють порти, працює логістика, працює наш агробізнес. Відповідно, кожен, скажімо так, третій долар, який приносить нам експорт, загальний експорт український, це приносить нам, відповідно, агробізнес.
Угу.
Це додає нам великого, скажімо, стабільності в нашу валюту, і платіжний баланс, і банківську систему. От. Тому хочеться сказати, що ми є дуже такі серйозними ігроками і гравцями, і у нас є великий потенціал, я бачу, дійсно по збільшенню виробництва. Ми нещодавно робили порівняння з Польщею.
Угу.
Так, по цифрах. Значить, в Польщі рівень капіталовкладень в землю в 2,5 рази більше, ніж у нас в Україні. Що таке капіталовкладення? Це також більш дороге насіння, дорога техніка, наявність сушарочки, наявність силосів, інфраструктура інша. Відповідно, і урожайність, і пряма кореляція залежність також в них майже 2,5 рази в середньому виходить більше. Ну да, там є дотації, субсидії, досить великі цифри, чого у нас немає. Але маючи достатній рівень фінансування нашої аграрної галузі, у нас є великий потенціал збільшити виробництво. А при збільшенні виробництва тільки на 30% ми експорт збільшуємо в 2 рази. І виникає інша проблема, як виникла колись в Бразилії, а що робити, коли буде багато експорту?
Угу.
І для цього ми зараз дуже плідно працюємо, в тому числі з Мінінфраструктури, аналізуємо, скажімо, потенційні додаткові, скажімо, портові площадки по логістиці, запрошуємо інвесторів, спільно аналізуємо можливість використання Дніпра для транспорту. Я вам теж скажу приклад, наприклад, у Франції 25% загальної транспортної системи використовується по річкам. У нас менше 2%.
Ну, Міністерство інфраструктури, до речі, цим питанням вже дуже і дуже опікується і, принаймні, планує його педалювати дуже активно для того, щоб альтернативу знайти дорогам, які просто таких потужностей не витримують.
Да. Саме так. І наше рибне агентство, яке також під АПК, зараз також працює плідно з Мінінфраструктури, щоб знайти дійсно якийсь розумний баланс між екологічними питаннями, тому що для того, щоб, наприклад, пішло судоходство зараз по Дніпру, потрібно Дніпр поглиблювати.
Але ж питання є риби, є питання, скажімо, також екологічні питання. То ми зараз також створили робочу групу з цього приводу, в тому числі.
От рибне агентство, якщо ви вже згадали про нього, то ваша ж цитата щодо нього – це те, що за попередні періоди в цій галузі запроваджували скоріше антиреформи, ніж зміни, ну а взагалі сама галузь практично вся була в тіні. Вона зараз хоча б трохи з тіні виходить, і якщо ні, то що для цього потрібно?
Ви знаєте, якраз я поставив зараз перед новим керівництвом зараз декілька задач основних. Перша задача – це прозорість, тому що питання було а) кадрове, б) питання було квотне, тому що іноді ставилися квоти, які якимось чином ділилися між виловами. Питання, величезний був блок питань, пов'язаним завпаки з рибінспекцією, тому що нікому не є секрет, це було одне з дуже-дуже корумпованих напрямів, і іноді, скажімо, рибінспектори замість того, щоб охороняти рибу, навпаки, її виловлювали.
Угу.
Зараз стоїть задача перед керівництвом створити систему спільно з нашими європейськими партнерами, які також зараз хочуть зробити нас, як кажуть, до європейських стандартів і роботи агентства, і екологічне відношення, скажімо, агентства рибного до норм ЄС, запровадити, скажімо, повний, як кажуть, релонч, перезапуск, особливо питання пов'язане з рибінспекцією, тому що це дійсно є серйозне питання, і це те, що ми можемо швидко зробити, показати суспільству, що є якісь реальні зміни.
Угу. Угу. Ви згадали ЄС, стандарти, а я хочу згадати наших молочників, які дуже довго чекають того, щоб вийти на європейські ринки, тому що російський ринок то закривають, то відкривають, і вони от в цій ситуації непевності живуть вже, ну, скоро 10 років. На якому етапі зараз от знаходиться той самий процес виходу наших молочників на європейські ринки, що може загальмувати цей процес? Або коли чекати, що нарешті цей ринок для нас відкриється і в яких це обсягах буде відбуватися?
Питання дуже серйозне і стоїть зараз також в пріоритеті нашого міністерстві. Чому? Тому що 82% молока виробляється в Україні індивідуальними фермерами і малими і середніми фермерами. Відповідно, ці фермери зараз не проходять по стандартам ЄС, які вимагають повному контролю за виробництвом молока, і щоб рука, скажімо так, чоловіка або жінки не торкалася молока, плюс система охолодження, транспортування.
Угу.
Відповідно, попередньо по стандартам, які зараз є квота, можемо давати на Європу, тільки 10 підприємств пройшли перший етап, і тільки 5 підприємств пройшли другий етап першої перевірки. Зараз ми чекаємо вже рішення Європейського Союзу. Я сподіваюся, що в цьому році наші перші підприємства зможуть відкрити європейський ринок, як відкрили в минулому році і роках, відповідно, компанії, що займаються медом, курятиною і іншими продуктами.
Угу. Коли чекати цього рішення, ну хоча б зорієнтуйте по...
Ми сподіваємося до кінця року, будемо оптимістичні, нас мета це зробити до кінця року, але я дуже сподіваюся, що осінню, можливо, перша компанія вже зможе поставити молоко на Європу. От, і це буде великий плюс, тому що, перше, кажу, це якість всередині буде у деяких компаній вже європейська якість, і це дає можливість працювати не тільки з Європою, в тому числі з африканськими країнами, в тому числі з Китаєм, в тому числі з азіатськими країнами.
Угу.
Я був, скажімо, приємно здивований, коли побачив, у мене знайомі їздили в Дубай і привезла, показала, як в магазині Дубай Мол в Дубаї, в Еміратах Арабських, наша молочна продукція стоїть вже.
Тобто там зацікавлення. А які ще ринки, ну, такими виглядають найпотенційнішими в цій галузі?
Там ж зацікавлені. Саме дуже великий ринок – китайський ринок. Китайський ринок має серйозніші цифри, які навіть ми не здатні, скажімо, зробити, навіть наша Україна. Я вам скажу приклад, наприклад, по курятині, це майже 2 мільйони є попит, а ми можемо тільки дати додатково, дати максимум 100 тисяч. Та ж сама ситуація по сухому молоку по Китаю, але також там є дуже серйозні вимоги по якості. Китай дуже, скажімо, серйозно ставиться по якості, в тому числі, ви знаєте, ми зараз плідно працюємо по кукурузі, контракт по кукурузі.
Угу.
Країна змогла перший відкрити китайський ринок по кукурузі. В той час, наприклад, як Сполучені Штати Америки втратили китайський ринок через ГМО і якість.
Угу. Угу.
От. І мета, роль держав була не тільки якість показати, написати, що Україна є надійний постачальник кукурузи, і вже в цьому році у нас, ну, не буде державної монополії. Майже 22 компанії також подали зараз заявки напряму працювати з Китаєм і будуть продавати також на Китайську Народну Республіку нашу кукурузу і в майбутньому і пшеницю, і ячмінь, і іншу продукцію.
А от з точки зору надходжень в бюджет, ви можете окреслити, ну, потенційну хоча б цифру от, доходу від нашого експорту, ну, експорту і опосередкованого в тому числі, від конкретних, наприклад, виробників, які платять податки з того доходу?
Да. Я вам скажу, дивіться, я вам скажу акумульовані цифри, щоб ми розуміли наш саме аграрний експорт.
Угу. Угу.
Ми завжди думали, що країни, кажете, Росія. Да, втрати є. Росія, Митний союз, ми втратили більше ніж третини загального експорту. Але якщо порівняти з цифрами, то наш експорт на країни Митного союзу менше, ніж на країни Африки. А країни Африки вдвічі менше, ніж експорт на країни Європейського Союзу.
Тобто це великий міф про російський ринок?
4,8 мільярди доларів був експорт в минулому році на країни Європейського Союзу з зростанням 6%. А на країни Азії наш аграрний експорт був 6,6 мільярдів доларів, з зростанням майже 10%, де основні країни є Китай, Саудівська Аравія, Єгипет в тому числі.
Я про це ще дуже б хотіла розпитати, але з огляду на час я все ж таки запитаю вас те, що дуже і дуже цікавить от, киян, мешканців області у зв'язку з пожежею, яка вирувала і ще, в принципі, немає остаточних даних, що вона остаточно загашена, під Києвом у Василькові. Почались ходити якісь такі чутки про те, що ну все, ґрунт пошкоджений, повітря пошкоджене, невідомо як споживати, не споживати продукцію, що вирощена на цьому ґрунті. Ви робили якісь заміри, аналізи того, чи є небезпека от в цьому контексті?
Ну, перше, знаєте, була нарада буквально вчора під головуванням прем'єр-міністра, де були якраз проаналізовані протипожежні заходи, які нас чекають, тому що літо, крім цієї пожежі, буде літо також спекотне.
Угу.
Ви бачите, що у нас є реальна проблема, не кажучи, що є зона бойових дій, що зараз прямо горить майже 100 гектарів, тому що бойові дії, але є, скажімо, приклади, коли горить ліс і через загорання, ну, в тому числі, да, це перше питання.
Або торфовища горять, ліс, да. Угу.
Якраз було право чіткі задачі стосовно, які будуть протипожежні дії по лісу, відповідно, по полях. Другий блок питань – це які дії, відповідно, зараз робить уряд стосовно, наприклад, вже безпеки, той же саме продовольчої в зоні загорання.
Угу. Угу.
Санітарна, фітосанітарна, ветеринарна служба зараз посилила контроль на ринках. От, є чітке доручення контролювати продукцію, заміряти якість продукції, щоб продукція, яка є потенційно, скажімо, небезпечною, не попадала відповідно на прилавки. Поки таких фактів не було, ситуація моніториться, відповідно, я думаю, що ситуація буде вся під контролем.
Тобто, ну, все ж таки зберігається ймовірність того, що ця продукція або продукти, ну, хоча б для людей, скажіть, які не збираються це ніде продавати, а, можливо, самі на своїх городах виростили і хочуть бути впевненими, що ця продукція безпечна. Коли вони отримують цю впевненість, коли будуть результати якихось замірів?
Ну, я думаю, що, дивіться, це питання має бути проведена робота, в тому числі Міністерством екології, яке має робити заміри. Але з точки зору, кажу, санітарного, фітосанітарного, ветеринарного контролю, зараз дане доручення провести відповідні роз'яснювальні роботи на місцях, в тому числі проводити заміри по якості продуктів харчування, поки ми не бачимо ризиків.
Угу.
Але якщо, скажімо, виявляються ризики на ринку, це може бути, наскільки я розумію, або, скажімо, питання, скажімо, забруднення продукції, або показують тести, то вона просто вилучається з продажі.
Угу. Угу. І наостанок тоді знову ж таки глобальне питання, а воно стосується світових ринків. Доводиться читати такі експертні думки, що зараз ринки продовольства, світовий ринок продовольства, він, ну, має вірогідність до перенасичення, а це буде означати, що будуть знижуватися ціни. У нас є якась, ну от виходячи з ваших оптимістичних слів щодо нашого експортного потенціалу, є подушка безпеки така, яка дозволить нам не реагувати навіть на зниження світових цін?
Ви знаєте, загальні тенденції ціни, питання навіть не цін, а продуктів буде мало. Населення по розрахункам ФАО, це інші організації займаються продовольством, якщо всі країни-експортери не подвоюють експорт найближчі 3 роки, буде проблема реальна, що кількість голодаючих буде не 800 мільйонів, як зараз, а буде вдвічі більше.
Угу. Тобто розмови про перенасичення – це не зовсім вони.
В довготерміновій перспективі про перенасичення є якраз інша проблема, буде нехватка продовольства.
А це означає, що для України величезний потенціал.
Величезний потенціал.
Дякую вам за цю розмову. Олексій Павленко, міністр аграрної політики та продовольства України, був гостем ефіру П'ятого каналу. Дякую за увагу глядачам. До зустрічі.